Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Партизани передають про потужні вибухи в базі Кожушки, що межує з Чорнобильською зоною. За даними білоруського партизана, 20 хвилин тому в небі був страшний гул моторів, мова може йти про Ан-22 Антей. А потім зарево і чорний дим на землі, можливо, ще одна окупантська пташка доліталась. За даними телеграм-каналів, на борту був міністр оборони РФ Хренін, який летів на планову перевірку, який 22 лютого перед вторгненням запевняв Україну, що нападу з Білорусі точно не буде, карма прилетіла. В небі на кордоні Київщини виднілись невідомі ракети, але тривоги не було. Напевно, патріоту можна дописувати ще один мінус на рахунок, як і в березні, коли була схожа ситуація із таким же типом літака. І коли росіяни шукали чорний ящик в лісах зони відчуження Білорусі. Білорусам атака на Україну дуже і дуже дорого обійдеться, кордон закритий, зазначимо. Система ППО «Петріот» зможе збивати не лише балістичні ракети, а й авіацію РФ на відстані до 150 кілометрів, заявив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону, описуючи відмінність цих установок від тих, які вже є на озброєнні. Нагадаємо, це вже не перші мінуса повітряних цілей від ЗСУ. Повітряні сили ЗСУ показали відео, на одному з кадрів якого видно знищені ЗРК «Петріот» ворожі цілі. Під трьома російськими гелікоптерами зазначена дата 13 травня, день, коли у Брянській області падала російська авіація. На відео, опублікованому в день зенітних ракетних військ 3 липня, бійці розповідають про успішний захист неба над Україною від російських ракет і дронів системами ЗРК С-300, Бук-М1, НЕСМС, Айріс-Ті. У списку збитих цілей зенітно-ракетного комплексу «Петріот» через трафарет набито 13.05.2023. Над цим написом три вертольоти та один безпілотний літальний апарат літакового типу. Також поруч є два літаки, проте дату під ними розгледіти складно. 13 травня у Брянській області РФ майже одночасно впали два російські військові гелікоптери Мі-8 і винищувачі Су-34 і Су-35, екіпажі загинули. Про це писали російські державні ЗМІ та викладали відео у соцмережі очевидці, але офіційно російська влада не коментувала інциденти. Є кількість втрачених літальних апаратів. Наступного дня речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що може йтися про падіння вже трьох гелікоптерів. А ця ударна група із вертольотів і літаків РФ тоді летіла здійснювати чергову атаку керованими авіабомбами на українські населені пункти на півночі. Він казав, що до літакопаду причетна протиповітряна оборона росіян. За даними Генштабу, від початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила 309 гелікоптерів і 315 літаків. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.